Ракетний обстріл, біля десяти ударів. Значить, де, декілька локацій. А, значить, наразі відомо, що двадцять п'ять людей отримали поранення, в тому числі діти. А, є дві дитини, які отримали важкі поранення. Крім того, із, відповідно поранених два – це працівники медичної служби. Значить, ну і так само серед там поранених біля двох осіб, тобто дорослих, також знаходяться у важкому стані. Поки по всіх е, локаціях загиблих немає, однак ще остаточні висновки робити зарано, оскільки е, ще, е, відповідно триває ліквідація наслідків. Це все цивільна інфраструктура. Тут на цій локації, де ми з вами перебуваємо, це торгівельний центр, який був е, в день заповнений людьми. Було два удари. Значить, по е, палацу спорту у місті Харкові так само було, за попередньою інформацією, чотири удари. Там так само є цивільні поранення. Е, і ще прильоти по відкритій місцевості, по парковій зоні, там, де ми ще фактично аналізуємо наслідки. Це були ракетні удари, типи, це були або каби, або крилаті ракети, або і, там іскандери, або тип Х. Тобто ще дуже зарано аналізувати. Ворог здійснює терор місцевого населення, оскільки удари виключно по цивільній інфраструктурі, по а, місцям скупчення людей у вихідний день, по вулиці. Тобто одна мета – це там просто убивство наших е, цивільних людей.
Що може Германія зробити, щоб зупинити ці атаки?
По-перше, продовжити надавати протиповітряну там оборону, безпосередньо засоби, ну і, звичайно, дозвіл на ураження цілей в глибині Російської Федерації.
Я знаходилась на роботі, удар був, скло посипалось, все посипалось. Ну, я не знаю, я щось почало шуміти, я вискочила, горить, ну, мабуть, газопровід, я не знаю. Я прибігла сюди в метро, потім ще були вибухи дуже сильні. Ну, у всіх паніка, люди поранені, не знаю скільки. Воно в паніці, в паніці, я не знаю скільки людей. Ну, бачила поранених людей, всі кричали, ну, страшне, це страшне.
В момент удару я перебував на території будівлі, що шестиповерхова. Ну, роздалася серія вибухів. Не пам'ятаю скільки, ну, чутно було, дуже так відчутно, два удари. Це якраз момент прильоту, от, оце, що зараз постраждало здання, одне і друге.